Добрий день, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з конструювання. Дітки, кого ви бачите на картинці? Так, бабусю і дідуся. Бабуся і дідусь – це батьки наших мам і тат. А згадай, хто ти для дідуся і бабусі? Так, онучка та онук. Бабуся з дідусем дуже люблять вас та піклуються про вас. Вони вже старенькі, тому і ви повинні допомагати їм. Ось дідусь багато працював, притомився, хотів зайти до хати відпочити. Подивіться, як же він туди зайде. Адже біля дома нема сходів. Малята, давайте допоможемо побудувати сходи, щоб наш дідусь зміг зайти в будинок і відпочити. А щоб наші пальчики гарно працювали, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Давайте разом пограємо нашими пальчиками. Тоді починаємо. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Спробуємо ще раз. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Сподіваюсь, вам сподобалось. А щоб побудувати сходи, нам потрібно взяти цеглинки. Давайте їх розглянемо. Що в них є? У цеглинки є довга вузька сторона, вузька коротка сторона і широка довга сторона. Ми ставимо цеглинку широкою довгою стороною біля хатинки. Беремо наступну. Тепер довгою вузькою стороною щільно прикладаємо до цеглинки. Ще одну беремо широкою довгою стороною накладаємо на першу цеглинку, яка знаходиться біля хатинки. Ось і вийшли у нас сходи. Просимо, дідусь, заходь та відпочинь. Малята, я вам дякую за допомогу і кажу вам до побачення.